Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами ще одним проходженням монастиря Багряного ордену на хардкорі, де у кожного персонажа одне життя і після смерті треба створювати нового.
Так, ну зараз було трошки складніше на Іроді, але це пояснено.
Судячи з ваших реакцій, минуле проходження, коли розбійник хотів вбити цілу групу, всім сподобалось, тому сьогодні буде не менш пікантний контент про криворукість та зраду, бо нас, українців, хлібчиком та салом не частуй, дай тільки зрадоньку порозганяти.
Чесно, вже не можна і не ходити на Іроді. Чисто да, Але всі боги нормальні, колір.
Історія відбулася доволі давно, на одній з прямих трансляцій. Після трагічної смерті нашого хілера залишились ми вдвох з паладином, тож тепер три зальотних пацика в нашій групі.
О, зараз.
Звісно, таку історію я танкувати не збираюсь, отже пішли ми як дамагери, взявши доволі товстенького воїна танка, дворфа пріста, ну і ханта на додачу.
Опала.
Хотів би я сказати, що мисливець в своєму репертуарі агрив петом все, що можна, але не цього разу. В цій коротенькій історії я був за головного веселуна паті, ну принаймні першу частину підземелля.
Е, цікаво.
Почалося все доволі стандартно і впевнено. Танк не просідав, агрив нормально, а хіл виконував свої задачі. Проходили вглиб інстансу, не відчуваючи жодних проблем. Регулярно були мітки, а паки пулили обережно, до ось цього моменту.
Одна й та сама айдішка, і тому ми опиняємося на тому і тому самому інсті, і якось паті може зайти.
Лупимо собі пак, як бачу, підійшла магічка зі спини та починає кастувати якийсь фаєрбол.
Можеш зайти в коментарі почитати.
Інші моби знаходяться доволі далеко, і вирішую влетіти в дамочку, тим самим приголомшивши красуню та збити концентрацію закляття.
Що ти там кастуєш? О, хе-хе, щось я психанув, психанув.
Але мій маленький воїнський мозок з краплинами інтелекту не прорахував той факт, що моби хоч і меншого рівня, але все одно жовті, і тут починається реальне м'яско. Не вистачає тільки музики з шоу Бенні Хіла, ну цю відсилку зрозуміють тільки метеозалежні бабуськи та дідориська.
Соре, соре.
Коротше, агрю я замість однієї аж цілих п'ять осіб. Діло пахне пісюнами, але я знаходжу кілька секунд, щоб написати sorry в чат.
Та бийтеся, куди ви всі бити?
Загалом все норм. Я віддав манекен, хіл на full мані, мобів потроху забираємо. Але у танка, мабуть, не було масової провокації на панелі, бо всі моби біжуть в дворфа. Ну а коротун, звісно, тікає, бо можуть і затоптати. Насправді, майже всі, хто біжить за ним, має половину життів, та й хілер ще не висох по мані, не дивлячись на те, що взагалі мене не лікує. Одного винесли і залишається п'ятеро. Переключаюся в другого. Життя спустилося до шістисот поінтів та вимушений пити банку, коли клятий полумуж тупо втік, маючи шістдесят відсотків мани, а ми з танком м'ясорубимо гадів.
Я не знаю, що йому звати.
Реально залишилося четверо ворогів, яких би здолали на easy, але срачка напала майже на весь сквад і вимушений виходити з інста, коли знову хпшка просіла нижче тридцяти п'яти відсотків.
Е, так, я відходжу, Дікей, його ще боляче. Відходь, відходь сюди.
Хоч я й стояв до останнього, прикриваючи танка воїна.
У мене вісімсот хп. сімсот. Я відходжу.
Дуже неприємно вийшло і трошки соромно так обпудитись, коли можна було просто відійти, та магічка сама б підійшла. Але всі вижили, та після незадоволених поглядів у бік мого духовного і низькоінтелектуального воїна продовжили похід. Я можу скільки завгодно звинувачувати діда Коротуна, що не лікував, але ситуація повністю була створена мною, тож ганяти стрілки немає сенсу, ми ж не в реальному світі, де така політика вже є нормою.
Я не знаю, що він до тебе пише. Коротше, там чомусь пише, що
Ну і як бачите, з усіх мобів залишається лише один і та магічка. Тобто ми б змогли їх подолати, якби не намочили трусики. Далі ще кілька паків і опиняємося біля кімнати з найжаданішим для воїнів босом Іродом. З цього є шанс залутати багато чого цікавого, а мемна сокира – це взагалі кайф. Дворф попереджає про АОЄ від боса, коли треба відходити, щоб не отримувати зайві чапалахи. Тож поїли, попили, обмазалися бафами та заходимо в кімнатку.
Да, там не воїна помер.
Вар влітає в боса, але щось не видно мисливця.
Але коли п'ять мобів, то ці п'ять мобів нормально тебе.
Ага, ось він застрибнув, замість того, щоб атакувати. А ще за ним було троє мобів. Ми були в шоці, бо все підземелля було зачищено, а далі почалося найцікавіше.
А ці звідки приїхали?
Після секунди на подумати, я, паладин та мисливець забираємо мобів, а танк тримає боса. Ну, наче все логічно і має бути easy. Один моб зривається на хіла, що чимдуж тікає та п'є зілля, але агресора на себе забирає воїн, коли цей малий полупокер з лисою макітрою і дев'яносто дев'ятьма сантиметрами зросту на підборах вже кастує телепорт з підземелля.
Давайте, давайте, давайте. Лупасимо, лупасимо окремо.
Тоді ми цього не помітили, але подивіться, життя всіх більше вісімдесяти відсотків, мана повна, ну все супер, якого дідька він робить? А потім взагалі ліває з групи, залишаючи нас в руках найпопулярнішої парочки в світі – рандому і долі.
У нас, у нас heal звалив. У нас heal звалив з паті.
Майже добивши одного з гвардів та поставивши череп, кричу паладину, що хіл втік, і тепер нам час звалювати також.
Юзай, юзай bubble, юзай bubble. Bubble і тікаємо.
Паладин вже на баблі, бо отримав знатні копнячки від пачки мобів.
З паті, рви паті.
Також рвемо групу, щоб почався відлік до телепортації.
У тебе ще є Елуна, пам'ятаєш?
Нагадую йому про Елуну, за яку всі забувають, але треба розуміти, що кулдаун на зілля лікування та зілля Елуни лише один, тому треба вибрати.
Не забудь, що в тебе є Елуна.
З розвороту кидаю манекен, щоб не отримувати сповільнення від мобу, що йде позаду. Попка зжалася до розмірів атома, нерви як струна в бандурі у Шевченка.
Бля, на другу ці.
Не щастить, і манекен пропускає тютьоху, що дуже хоче познайомитись зі стрімером. В хід іде парирування, хоча стіна щитів була б доречніша. І, звісно, граната, щоб хоч якось розірвати дистанцію.
Йдемо, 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 йдемо.
Дідорисько вже нас доганяє, але і наш паладин не втрачає контролю та підстраховує мене, періодично перевіряючи, як там кіт.
Так.
Чардж в мою попку від Ірода та сповільнення одразу. Ситуація на грані смерті.
Бля, бос прийшов.
Глядачі в захваті, адже на такі моменти чекають всі.
Ні, нормас, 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 він крутиться.
Фортуна пестить мене по тому місцю, де тільки що бив бос, та спрацьовує механіка, коли він крутиться і не женеться за ціллю.
Ту-ту, ту-ту-ту. Віддаю, віддаю хілку.
Випиваю ожинову настійку з Карпатських гір та накиваю п'ятами, як той Усейн Болт.
Йдемо, йдемо, йдемо. Не треба, не треба зупиняти.
Паладин хілиться, бос наздоганяє, та залишається п'ять секунд, і я в безпеці. Бачу, що пал юзає якийсь щит за секунду до моєї телепортації.
Heal дебіл.
Затамовую подих, і я живий в таверні.
Просто дебілен.
З пульсом тисяча вісімсот один на хвилину.
Просто ідіотіще, а не heal.
Першою моєю фразою після успішної втечі було очікуване «Хіл дібіл».
Просто паті кончений.
Перевіряю паладина, той також в безпеці в Десолейсі. А от воїну пощастило менше, бо трошки згодом помітив тіло в таверні, і це був наш танк, що стояв до останнього.
Жесть яка. Оце контент.
Честь йому і обпісяну могилу прісту дворфу, що неодмінно здохне, бо тітка карма таке не пробачає.
Мені здається, буде ще одне відео.
Не знаю, як склалася доля мисливця, та й пофігу, якщо чесно. Скоріш за все, прикинувся мертвим та втік камінцем. Ось заради таких емоцій ми граємо хардкор. Кожна ситуація, навіть контрольована, може обернутися провалом внаслідок неадекватного критичного мислення окремих індивідів, або, як я сказав трошки раніше, дебілів. Хтось рятує свою волохату маленьку сраку, а інший стоїть до кінця або підстраховує, щоб максимально засейвити тіммейтів. Неймовірні емоції та незабутній досвід чекає вас тільки на хардкорному Варкрафті, де у персонажа лише одне життя, а прокачка довга і небезпечна. Доєднуйтесь в нашу гільдію та спільноту. Посилання залишаю в описі під відео. Звісно, залишайтеся в безпеці та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.